Усім привіт! Давно нас не було, але в нас нові мотоцикли, тому будуть нові відео.
Ті, що встигаємо, викладуємо, а ті, що не встигаємо, тільки з інстаграму зразу продаємо. Навіть обзора не робимо, але от на це і зробимо, тому що давно не робили. Резина в нас нова 2001 року, тому я не знаю, що ну вона повністю
2001 или 2021?
2021 року, це оговорочка. Так, тут все чудово, ніяких окислів, диск все повністю цілий, ніде нічого. Мотоцикл, до речі, в нас рідного пробігу 10 тисяч кілометрів, і він у нас якого року? Не пам'ятаєш?
По-моєму, 19.
Я не пам'ятаю, не буду казати. Що дуже головне в цих МТ, щоб отут ніде не було корозії. Тут просто от реперний диск в ідеальному стані, ніде нічого. Тут алюмінієві ці пробочки. Все тут просто супер. Оце. До речі, регулювання в цій вілці є. Радіатор. Ну, реально тут новий мотоцикл, я не знаю, тут, ну що тут показують? Вилочка, отут от все. Трішки є отакі маленькі тріщинки, але вони реально майже на всіх мотоциклах є.
Я 3 сезони з такими тріщинками проїздив, так і продав.
Ні, ну там, де кажуть, що там нема, то скоріш за все, якщо це мотоцикл бушний, там вони просто замінені ці пильники. Тут так само все в чудовому стані, все просто супер. Так само, бачите. Диск гальмівний. Ну, ясне діло, що коли 10 тисяч пробігів, то взагалі ніякої не вироботки, нічого не повинно бути, і воно тут нічого і нема. То ясне діло, що тут нові колодки, ясне діло, що вони тут класні. Це просто не обговорюється, я навіть показувати про це. От важливий момент, щоб воно що, не було не кисло. Отут от не кисле, ти показав, ніде не кисле, отут не кисле. Так само тут радіатор можеш показати так от просто вскользь.
Ну, реально новий мотик.
Я просто навіть не знаю, ну от ключики усі.
Я думаю, тут більше є сенс показати якісь невеличкі, якщо є там подряпинки, якісь щось таке, але...
Ну от дивись, на цей бок, отут це рідна фарба, тобто курок не підкрашувався, ну тому що вона, ну, вона така, ви як бачите, от яка вона, це не фарба з балона, вона от оригінальна, вона отака от. Тут нічого не йде, от так само дзеркало, ну це ж ніхто не зможе. Так само тут, тут, так само от цей шарик, отут все.
Я не бачу, я не знаю. Якщо ви щось десь.
Є ось тичка на слайдері
А, так от, слухай, так дивно, а як так вийшло, що тут нічого нема?
і на кришці.
Не тут, не тут.
Так це на місці було, ти бачиш, воно слайдером уперлося. Це на місці було.
Типа рулем не достало.
Хтось. Ну да, хтось уронив його. Але це пластикова кришка, там під нею основна металева. Ну, тут ви бачите, питань ніяких немає.
Слухай, а що це таке? Що це за синя ізолента? Що це таке?
Це ж заводське. Це на повороти. Це воно таке є в них.
Ну, то я спеціально в тебе запитав, щоб ти, тому що хтось побачить на відео і скаже, а що це, це вже. О, до речі, дивись, я вже бачу, що ти бачиш, що облучилось.
Ну це ж слайдер, це не заводське, йоли-пали.
Ні, я просто що показую, що є. Ми ж шукаємо недоліки, хоч якісь знайти ж треба. Ми ж для чого це відео знімаємо? Для того, щоб показати якісь саме недоліки. Дивись, яка прикольна наклейка, дивись на диску. Я таке перший раз бачу.
Да.
МТ-9.
Ограничитель цілий.
От, бачиш?
Так.
Прикольна штука. Задній гальмівний так само, до речі, в МТ, та в усіх Ямахах задній гальмівний диск, він скоріше знашується. Ну, це.
А строчка, а? На звичайній такої строчки немає.
О, дивись, пиль залишилась, бачиш? Ніхто не мив його навіть.
Так а тут і колектор, ти глянь.
Ну, то.
Просто ракета.
Та ні, ну ясне діло, ну це з Японії, в Японії. Так само, бачите, резина. Нова. Ну, я думаю, що там теж 21 рік буде.
Ну, це однакові колеса, що комплектом поміняли.
Я не бачу ніяких недоліків. О, дивись, о. Побачив щось. Бачиш, щось таке, я не знаю, чи натерло, чи що, ти бачиш?
Це, скоріш за все, від упаковки, воно, бачиш, чисто як наполіровано упаковкою було.
Як натерло. Ага. Ага.
Ось тут також є тичка на слайдері.
О, слухай, а тут уже дивись. Тут уже ти бачиш? От раз і от дивись.
Так. Але ось ці моменти всі ціленькі. Ну, тобто це реально було просто-напросто на місці.
Ну, слухай, це, скоріш за все, також контейнери. Це ж з лівої сторони, і в контейнері він зліва стояв.
Можливо, можливо.
А можливо, і ні, не знаю.
Логіка є. Другий ограничитель також ціленький, м'яти ніяких немає. Тут також ось цей момент не показали, все ціленьке, все гарненьке.
Чесно, ти як прикалуєшся, ти показуєш про ці ограничителі, ти знаєш, коли биті мотоцикли з Америки, ти так показуєш, як ти про ці ограничителі, як будто би, ну я, ладно, не хочу нічого казати, але це звісно, що там буде все супер.
Ну, люди переживають, ну треба ж показати, нам це нічого не варто.
Тут у нас що поверху не показував. Сідушечка просто бомба.
Я чесно, я взагалі не бачу ніяких недоліків.
Бензобак також.
Взагалі ні.
Ось це дуже класно в СП, мені подобається оце все чорне.
Так, а оце.
Приборка чорна також. Ну, прикольно.
Вообще яд.
Дрібничка, але звертаєш увагу на це.
Вообще яд.
Супер.
І так само мені так, я вважаю, що сама пробка трішки іншого кольору. Там мені кажеться, що ну це звісно, а ну то понятно, я закажу за оцей.
Оце воно сріблясте ободок. Можливо, не буду нічого казати, але можливо. Всі кнопочки як новенькі. До речі, ти знаєш, як легко відрізнити, ну, трішечки
Починається. Давай вже.
думок розумних. Як би швидко відрізнити європейську або японську від американської? Ось саме такий кузов.
Ну мені простіше за все по віну.
А мені простіше за все по квікшифтеру. В Америці немає квікшифтера.
А, та, в Америці нема квікшифтера, так. В Америці реально нема квікшифтера, так.
Тому, ну, ось, мабуть, оце і все, всі і є моменти, але я не можу назвати це навіть якимись моментами. Ну, мотоцикл реально топ. Давай, може, проїдемось по класиці, запустимо. Ось так воно все світиться гарно. Ну просто бомба.
До речі, дуже тихо, тихо, тихо працює.
1,92 м зріст.
Це тихо працює.
Так. Повторюсь, 1,92 м зріст у Максима. Тому подивитесь, якщо зацікавило, пишіть, дзвоніть, відповімо додаткові, якщо будуть питання, відповімо. В принципі, все. По класиці жанру. Масло, фільтр і погнали кататись. Якщо ми це робимо, у вас буде гарантія на двигун. Всім пока.